Так, Славончик на связі. Будемо записувати відео. Так, коротше, що я хочу сказати. <clears throat> Відео сьогодні, мабуть, буде коротке. То ще раз кажу, що купляйте в мене табак, бо скоро треба буде сіяти. Тут, до речі, я оце то ящичок показував, що я посадив цитрусові. Ну, тут зараз не видно, темно. Лимони там, апельсини, мандарини, багато я насіння туди посадив. Но думав, що буду пересівати тут табак сіяти в цьому ящичку. О, але один, бачу, один цей, ну тут зараз воно маленьке сильно, плюс темно, не видно. Одне, одненьке щось одне проросло. Того табак я тут сіяти не буду, того що, щоб йому нікотин не мішав, посадив я ще. Десь в матера були кісточки, в мене одна кісточка, ще десь штучок п'ять посадив кісточок. Ну тут садив я кісточок штук, певне, двадцять, мабуть. Ну, тепер тут я перепахав всю ту землю. О, і бачу, що воно все переперхло, там насіння нема, тобто одна, одне, тільки одна кісточка прижилася. О, але є, бачу, є рослинка, починає вилазити, того табак я в цьому ящику сіяти не буду. О, і сьогодні розкажу, їздив я, їздили ми, коротше, знов по цій групі з батьком. Сьогодні їздили до цього проктолога. Ну, коротше, це повний піздець. Коротше, починається, приїхали до проктолога, ну він щось там трошки написав, якусь бумажку там написав. О, сказав, що то два рази їздили, поки якось до, до, доїхали, добралися. Сказав, що це не по його профілю, це до гастроентеролога. О, <clears throat> ну, домовилися до гастроентеролога на четвер, тобто направлення зразу сформували. Добре, що, так сказати, жіночка війшла в цю в ситуацію, бо того, що о, там взяти на це, так сказати, номерка до гастроентеролога неможливо. Там, як сказали в реєстратурі, можуть записати аж на березень місяць. Тобто зараз у нас, <clears throat> так сказати, зараз в нас, коротше, кінець січня, тобто десь на березень місяць можуть тільки на прийом до гастроентеролога записати. Все, все через те, що зараз там в лікарні повний піздець, коротше, того, що там проходять <clears throat> В Л К, там якесь О Б Д, коротше, куча військових, все загружене, кругом військові, лікарів вільних немає. Та як сказали <clears throat> в реєстратурі, що до гастроентеролога це, коротше, аж на, на, <clears throat> можуть записати аж десь на березень місяць. Це, коротше, це повний піздець. Як, якби це але пішли, то на четвер сказала приходити якось там без очереді, типу, це якось вона, коротше, пропустить туди <clears throat> до себе.
Оце таке, коротше. І все, в принципі, все. І скажу, що я в мене за... тобто завтра в нас середа, нікуди не їдемо, вдома. Завтра я десь після дванадцятої заберу свою сітку на підсак. О, і буде ще одне відео. Вже завтра запишу, покажу ту сітку, покажу свого підса- підсака о, в цього, ну, зі старою сіткою. Ну і попро, якщо завтра все буде нормально, то попробую, так сказати, в принципі, цю сітку було би добре поставити, почати її ставити з самого ранку, бо там роботи дуже багато. Ну, а так я десь дванадцять воно приїде, поки заберу, поки що, можливо, в час почну обтягувати цього. О, тобто, кажу, сітка їде, завтра вона десь після дванадцятої години має вже бути в мене. О, тобто завтра запишу відео о, по цьому, по підсаку. Покажу, який в мене підсак. О, яка в мене, яка мені сітка приїхала. Ну, підсак в мене такий трикутний, а, з арматури. Арматура там шістерка в мене, шістерка арматура, трикутник. Такий три арматурки по, по трикутник метр на метр на метр. О, арматур, арматура шістерочка. О, така довга там палка, груба, вона трохи тяжка. Я, в принципі, я вторік палку поміняв, бо вже там в мене була дряхла, дивився я до палки. В принципі, палка там нормальна, тичка. Тичку міняти не треба. Ще один сезон вона відходить. Там далі буде видно, якщо то поїдеться в ліс і знайдеться тичка. Ну, бачу, що тичка нормальна, тичку міняти не треба. Все, дякую за увагу. Таке відео. Тобто на завтра <coughs> плани, думав, може на рибалку, може що, але, коротше, плани міняються. Завтра, коротше, займусь сугубо цим підсаком. Приїде він десь, коротше, сітка після дванадцятої години дня буде в броші сітка. Приїде до броші сітка, візьму, я заберу ту сітку і буду завтра займатися обтягуванням підсака. І запишу по цьому відео по цій сітці, яка приїхала на підсак. <clears throat> І по підсаку, типа, не зробленому. А може, а, а потім ще, мабуть, буде відео по вже коли обтягну підсак, покажу, що там в мене вийшло. Все, дякую за увагу. Сьогодні маленьке відео, в принципі, розказувати особо нема що. О, не знаю, скільки я тут ту групу будемо робити. Це, коротше, повний піздець, що щось договоритися, щось, щось здобитися. Це, коротше, ще в четвер до гастроентеролога. Вона вже скаже, які там аналізи, що там здавати, що там, які там, що, що там треба, які документи, ще це все пособирати, потім його ще оцифровувати хтось там має і відправляти те все на, на ту, на ту комісію, що групу дає. Після того ще мають визивати на якусь там співбесіду, ще, коротше, то, коротше, це повний піздець. Коли це все буде, не знаю, зараз скажу. <clears throat> В кінці лютого, початку березня мене буде, може, будуть дзвонити, визивати мене на роботу. Ну, то хочу без, от, за, за цей час встигнути з тією хуйньою розібратися. Все, дякую за увагу. От таке відео. О, в принципі, кажу, сьогодні відео не, не довге. Таке, така відюшка. Все, дякую всім за, за увагу, всім всього доброго.